Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, сьомого червня, продовжується доба народження молодика та складний стресовий час гекати. Тому в чорний місяць нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Після п'ятнадцятої години сорок дві хвилини місяць перейде в знак Рак, тому вже після шістнадцятої години можна буде поливати рослини та підживлювати органічними добривами. Добре в цей час провести підживлення розсади молочним розчином. Для цього беремо десять літрів води плюс триста мілілітрів свіжого молока, перемішуємо і поливаємо кожну посаджену рослинку, кожну розсадну рослину. Не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції сьомого червня. І сьомого червня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме червня. Вживайте сьогодні їжу часто, але невеликими порціями. Не використовуйте ще для харчування шпинат та щавель. І будьте уважні до ліків, можлива алергія. Готуємо сьогодні каші всіх видів, рибу, морепродукти, із м'яса курку, індичку, куріпку, зелений горошок дуже корисний, салати з редьки, редиски, дайкону. Готуйте сою, боби, квасолю, їжте горіхи, мак, кунжут, мигдаль і обов'язково свіжий зелений вітамінний кріп та готуйте цвітну капусту. Завтра, восьмого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Гекада завершиться о п'ятнадцятій тридцять вісім. Тому вже після шістнадцятої години можна сіяти насіння огірків, кабачків, кавунів, динь, квасолі, зелених культур, будь-яких вершків та корінців. Але нагадую, що корінці, якщо посіяти, то буде врожай, але він не буде зберігатися. Це час стихії води. Після шістнадцятої висаджуємо розсаду. Сприятливий час для поливу та підживлення рослин саду та городу органічними добривами. Причому це вся доба підходить для цього агроприйому. І добре в цей час проводити підживлення розсади молочним розчином. На десять літрів води додаємо триста мілілітрів свіжого молока, перемішуємо і поливаємо кожну посаджену рослинку, е, розсади. Не можна обрізати восьмого червня садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. І восьмого червня несприятливий день для різних заготівель. Це час стихії води, дуже швидко, швидко, швидко все псується.
Важливо для здоров'я на восьме червня. Це вже будуть працювати стихія води, знак рак. Тому, будь ласка, не переїдайте, не використовуйте для харчування молочні продукти, не їжте сирі овочі, хоча ягоди, фрукти можна свіжі і навіть потрібно їх їсти. Не використовуйте для харчування холодну їжу та холодні напої. Що ж готуємо? Готуємо легку їжу, салати з відварених овочів, овочеві супи, їмо житній хліб, готуємо смаколики з риби, з морепродуктів. Використовуємо для приготування доступні овочі та фрукти, ягоди, різні горіхи, мигдаль. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам гарної погоди, доброго настрою, щастя вам та радості, миру вам та добра. Усіляких вам гараздів. І до вечірньої зустрічі. На все добре. Бувайте всі здорові!